Міану подобається співати для своєї нової церковної сім'ї. Він походить з Румунії, але переїхав до Брюсселю у Бельгії більш ніж вісім років тому. Він оселився у знайомого. Та скоро Міан помітив, що людина, у якої він живе, відвідує церкву у суботу. Згодом Міан вирішив запитати дещо у нього.
Я хотів його запитати дещо, а він відповів: «Я також маю запитання до тебе, але ти перший запитуй». Тоді я запитав його, чи можу я піти з ним до церкви наступної суботи. Тоді він відповів: «Нічого собі, це ж якраз те питання, що я хотів тобі задати».
Сьогодні Міан є членом Іспанської церкви адвентистів сьомого дня в Брюсселі. Він одружився та має двох маленьких дітей. Міан допоміг організувати християнську радіостанцію, що обслуговує іспанську громаду у Брюсселі. Міан – це представник емігрантів Брюсселя, кількість яких постійно зростає. Люди з усього світу переїздять до цього космополітичного міста. У Брюсселі живе більше мільйону людей, але лише дві тисячі членів церкви А С Д. На жаль, серед членів церкви мало корінних бельгійців. На противагу, громади іммігрантів зростають швидко. Цього кварталу частина ваших пожертв тринадцятої суботи буде направлена на ремонт будівлі для іспанської, румунської, бразильської та африканської громад у Брюсселі. На даний момент ці групи змушені збиратися у приміщеннях з іншими громадами або орендувати зовсім невеликі кімнати. За служінням у цих громадах неможливо спостерігати без захоплення. Їх зустрічі сповнені любові та емоцій. Члени церкви так раді бачити один одного після тижня тяжкої праці. Субота стала днем радості для нових мешканців цього історичного міста. Брюссель був заснований наприкінці першого століття. Екскурсія містом дозволить вам познайомитися з його історією та величчю. Саме тут розташована штаб-квартира Євросоюзу. Тисячі іммігрантів, що прагнуть до нового життя, знайшли притулок у цьому місті. Будівля, яку буде відремонтовано за рахунок пожертв тринадцятої суботи, може здаватися непривабливою зовні. Але всередині тут є багато місця для людей. Міан розділяє почуття іммігрантів-адвентистів у Брюсселі.
Це дуже важливо, бо зараз ми орендуємо церковне приміщення і не можемо проводити заходи, які плануємо.
Це дуже допоможе нам у проведенні євангельських та молодіжних програм, а також для радіо, бо ми бажаємо виділити спеціальне приміщення для радіотехніки.
На відстані майже двох тисяч кілометрів на південний схід від Брюсселю знаходиться країна Болгарія. Тут церква християн-адвентистів сьомого дня нараховує сім тисяч членів. Після падіння комунізму церква постійно зростала, але в останні роки болгарське суспільство стає все більш секулярним. Це типова тенденція для більшості колишніх комуністичних країн в процесі того, як вони наздоганяють Європу в її прагненні до секуляризму. Сьогодні церква в Болгарії суттєво збільшується за рахунок циган. Цей народ заселяє здебільшого Східну Європу. До циган сформувалося певне ставлення серед болгарського суспільства, проте на вістку Адвентистської церкви ці люди відгукуються швидко. На північ від столиці країни Софії знаходиться маленьке містечко Монтана. Місіонер започаткував тут невелику громаду, що також отримає частину пожертв тринадцятої суботи. На даний момент громада збирається у кафе, але це приміщення вже не може вмістити стільки людей. Існує потреба у власній будівлі. Поруч з громадою циган у Монтані є декілька маленьких ділянок землі, що виставлені на продаж. Одна з них скоро стане домом для зростаючої церковної групи. Роман Атанаов є пастором цієї церкви протягом останніх п'яти років. Коли він вперше прибув до Монтани, громада нараховувала лише кілька осіб. Сьогодні більше ніж двадцять п'ять чоловік відвідують церкву і стільки ж досліджують Біблію. Пастор Атанаов особливу увагу приділяє молоді. Раніше він був музикантом, а зараз почав займатися церковним хором, де більшість співаків не є членами церкви. Щотижня він зустрічається з молоддю в їх помешканнях та пояснює їм вістку Євангелія. Циганська громада Монтани налічує тисячу вісімсот осіб і є дуже бідною. Пастор Атанаов з радістю відвідує людей у їх домівках, де ділиться з ними своєю вірою та запрошує до церкви. Цигани ставляться до Романа з повагою. Для групи, що часто стикається з дискримінацією, нове церковне приміщення як подарунок від Світової церкви означатиме дуже багато.
Трябва да бъда кратък.
Члени церкви прагнуть мати власне приміщення.
Това ще помогне много на църквата, защото условията, при които провеждаме нашите богослужения, са, да не кажа критични, но крайно неблагоприятни.
Умови зараз не дуже гарні, і старшим членам дуже важко відвідувати церкву. Ця нова будівля стала б справжнім благословінням для групи віруючих.
Имаме много болни хора.
На відстані тисячі кілометрів від узбережжя Португалії розташовані острови Мадейри. Ці острови відомі як туристичний рай. Тут проживає більш ніж двісті п'ятдесят тисяч людей. Столиця, місто Фуншал, має єдиний функціонуючий порт і нараховує близько ста тисяч мешканців. Це місто збудоване на крутих схилах, що оточують затоку. Туристи полюбляють гуляти історичними вуличками та вечеряти в тутешніх ресторанах. Місцеві майстри плетуть гарні кошики у селах біля Фуншалу, щоб продавати їх потім на туристичних ринках. Фуншал – це кам'янисті узбережжя, дивовижна природа та прості будинки, розташовані на схилах. Адвентистська церква на Мадейрі налічує лише триста чоловік, проте має власну школу, яка є світом для місцевого населення. Лише десять відсотків учнів походять з адвентистських родин, тож школа виконує важливу роль у місії церкви. Кількість учнів швидко зростає, і вже сьогодні класні кімнати переповнені. Поруч з офісом адвентистської місії на Мадейрі є вільна ділянка. Цього кварталу частина ваших пожертв піде на реконструкцію адвентистської школи. Майбутнє церкви на цій території в руках молодих людей, і школа допоможе їх виховати. Адже завдяки свідоцтву дітей декілька сімей вже приєдналися до церкви. Будь ласка, моліться про церкву на Мадейрі, про служіння людям, що живуть на цих райських островах посеред Атлантичного океану. Цього кварталу ваші пожертви тринадцятої суботи допоможуть відбудувати зростаючу церкву в Брюсселі. Вони подарують новий церковний дім маленькій громаді циган у Болгарії, а також підтримують служіння невеличкої адвентистської церкви на острові серед Великого океану. Місія церкви адвентистів сьомого дня – досягти всіх людей навіть до краю землі. Цього кварталу ваші пожертви тринадцятої суботи наблизять нас до цієї мети. Дякуємо вам за вашу молитовну та фінансову підтримку місії церкви адвентистів сьомого дня.